Ви думали, що красиве упакування – це складно і дорого? Зараз покажу вам 10 ідей, які зроблять ваші подарунки на Миколая, Різдво або Новий рік просто вау! Привіт! Це Juliii. Сьогодні робимо найзатишнішу частину підготовки до Миколая, Різдва або Нового року. Це упаковування подарунків. Покажу вам різні стилі від мінімалізму до солодких і святкових наборів. А ще кілька креативних ідей, які ви точно захочете повторити. Беріть чай, каву і будемо занурюватися у магію Різдва. Сьогодні я буду використовувати пергаментний папір, жгутовий канат, червоно і білі стрічки, прозорий пакетик, солому, шишки, гілки туй, карамельну тростинку, крафтовий пакунок і ще кілька натуральних свічок та мед від Natural Honey.
Поки я упаковую цей подарунок, поділюсь кількома цікавими традиціями та фактами про Миколая та Різдво. Знаєте, що перші подарунки на Миколая з'явилися ще в середньовіччі і дарували їх не лише дітям, а дорослі теж отримували маленькі символічні презенти. Тож такі маленькі компактні подарунки – це не тренд, а давня традиція. Джгутовий канат, яким я обмотую коробочку, це теж історія. Колись подарунки прив'язували мотузками прямо до ялинкових гілок, щоб вони пахли лісом. Звідси й любов до природних матеріалів у святковому упакуванні. Гілочка туї має свій символізм, її вважали оберегом дому взимку, а маленькі прикраси, які я додаю зверху, це продовження старої традиції прикрашати подарунки тим, що було під рукою – горішками, фруктами, дерев'яними фігурками. Кажуть, що правильний запакований подарунок – це перше враження про того, хто його дарує. І саме такі деталі – папір, канат, природні елементи – створюють відчуття справжнього Різдва ще до того, як коробку відкриють. А поки складаю цей подарок у прозорий пакет, поділюсь цікавинкою. Традиція дарувати солодощі на Миколая з'явилась у Європі ще в середньовіччі. Дітям залишали фрукти, медові ласощі та щось ароматне. Тому тут додаю мандаринки, тростинку льодяник і маленьку натуральну воскову свічку від Natural Honey. Вона пахне теплом, медом і створює саме той домашній зимовий настрій, який хочеться принести в подарок. Трішки декоративної соломи і форма прозорої цукерочки оживає. У Німеччині такі пакети називали кранкер-подарунками і підвішували на камін. Простий спосіб, але виглядає так, ніби це частина старовинної різдвяної традиції.
У цю подовгасту коробку складаю теплий зимовий набір. Спершу трішки декоративної соломи, щоб створити затишну основу. Потім додаю натуральну воскову свічку від Natural Honey, мандаринки та маленьку баночку їхнього меду. Разом виглядає дуже по-зимовому і пахне святом. До речі, мед і свічки колись були традиційними подарунками на Миколая. Мед символізував солодкість і достаток, а воскові свічки проносили у дім світло та спокій. Тож такий набір не просто гарний, а ще й наповнений зимовими символами. Додаю карамельну тростинку, гілку туї, прив'язую джутовим канатом, і подарунок виглядає так, ніби сам Миколай його приніс. Ця упаковка одразу нагадує британські різдвяні хлопавки, які з'явилися ще в 19 столітті. Форма довгої цукерки символізувала сюрприз і святковий дух, тож дарували їх не лише дітям, а й дорослим. Я беру подовгасту коробку, загортаю її у подарунковий папір і формую характерний хвостик з одного боку. Червоний бант – класика, що додає ефекту святкового шоу. Такі подарунки завжди інтригують. Здається, ніби всередині щось дуже особливе, навіть якщо там найпростіші дрібниці. І при цьому створюється враження, ніби ви підготували справжню різдвяну цукерку, яку хочеться розгорнути прямо під ялинкою. Цей подарунок про творчість і домашнє тепло. На крафтовому пакеті я маркером малюю маленькі ялинкові іграшки, ніби вони звисають з гілки. Це проста деталь, але саме вона робить пакет унікальним. Приклею справжню гілочку туї і одразу з'являється аромат зими. А маленьку іграшку кріплю спереду, щоб подарунок виглядав по-справжньому персональним. Крафтовий папір придумали зовсім не для свят, але саме він став головним символом затишних подарунків. Ось так виглядають мої 5 ідей святкових упакувань на Миколая, Різдво або Новий рік. Трішки джгуту, гілочки, соломи, меду, свічок і вже звичайні речі стають теплими подарунками.
Сподіваюсь, ці ідеї надихнули вас зробити щось тепле для своїх рідних на Миколая. Якщо хочете ще DIY відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім тепла, затишку і справжнього свята! З вами була Juliii!
Хай ця магія зайде у ваш дім, бо свято починається саме з турботи.